І так, сьогодні ми максимально детально по пунктам розберемо валютну пару, відкриємо угоду і подивимося, що з того вийде, заберемо ми плюс чи заберемо ми мінус. Ось тут я написав такий міні-гайд, що ми будемо аналізувати: перше, друге, третє, четверте, п'яте, все по пунктам, покроково. Тому давайте відразу почнемо. Таймфрейм у нас один час. Саме перше, що ми аналізуємо, це тренд за період там 3-5 днів. Допустимо, ну, можна якраз на ось цю картину опиратись. Так, просто і понятно малюємо просту лінію для наглядності, щоб просто око наше бачило, що в нас тут відбувається. Якщо не враховувати той факт, що в нас йде піджим до області підтримки, в нас тут трендовий рух рухається на пониження, тому що йде пониження локальних, виходить, максимумів. Окей, з першим пунктом ми розібрались. Другий пункт — це в нас потенціал, ну, вчора і сьогодні. Так, давайте за вчора, 13 число. Значить, звідси ми пішли вниз. Сьогодні ми відкотились, не дійшли навіть до сюди і пішли далі вниз. Потенційний рух в нас також куди? На пониження. Окей. Далі. Сила, слабість ринку. Давайте дивитися. Ось тут була сила в покупців, хороша сила, тому що ми отут буквально за скільки там 3 години, да, ми виросли звідси сюди. Но по ітогу ми впали, знову виросли, знову впали. Ось тут у нас вже сила руху на повищення, вона вже була слабша, ніж ось тут, тому що ми бачимо тут впевнені свічі на повищення. Ось тут у нас вже йдуть там пінбари, малі відкати, там якісь імпульси і так далі. Сьогодні, ну, не можу сказати, що це був якийсь там прям серйозний рух. Да, ось тут дві свічі були такі хороші, можна, ну, порівняно з цими свічами. Но по ітогу сила, як на мене, зараз на стороні продавців, тому що бачимо, ось тут був імпульс поглинання, ось тут імпульси, сьогодні також були теж імпульси. Значить, ми ставимо якби плюсик кому? Продавцям. Так, давайте отак.
Опа, яке R. Продавцям. Окей. Далі, наступний пункт. Це структура ринку на H1 і M5. Структура ринку на 1H низхідна, тому що, да, ось тут ми не оновили, виходить, мінімум, но ми так само і не оновили ось тут максимум. Тому в нас зберігається структура на пониження. М5. Так, давайте на М5 дивимось. Що кидається перше в очі? Це повищення локальних максимумів, точніше мінімумів. Піджим до області опори. Так. Тут у нас була структура висхідна, далі ми пішли на пониження, оновили, виходить, ось цей мінімум. Знову ж таки, пішли вгору, чуть-чуть, так скажемо, оновили максимум і рухаємось на повищення. Окей. Ставимо плюсик кому? Покупцям. Тому що структура ось тут, на мою думку, вона є висхідна. Да? Хорошо. Йдемо, виходить, далі. Давайте далі. Свічі. Давайте дивимось знову на свічі. Давайте H1, M30. Так. Свічі, свічі, свічі. За останній проміжок часу, ну буквально тут, давайте звідси. Імпульсні, впевнені свічі на пониження. Не менш імпульсні і впевнені імпульси на повищення. Знову імпульси на пониження. Ось тут же слабкість була, но по ітогу впевнені, ось тут свіча була на повищення. Далі бачимо пінбарчик, впевнена свіча вгору, впевнена, тому що тут нема наверху тіней. Впевнена на пониження, знову впевнені на пониження, впевнена на повищення. Скажімо так, велика волатильність тут була. Но по ітогу давайте дивитись. Так, я би не сказав, що це впевнена свіча на повищення, хоч є хороша тінь на низу, що говорить про те, що був імпульс на пониження, але цей рух викупили. Остання свіча імпульсна була на пониження. Я би тут поставив плюсик продавцям. Окей, поставили плюсик продавцям. Йдемо далі. Локальні рівні. Давайте відмічати локальні рівні. Ми це будемо робити на М5. Так, локальні рівні. Де це у нас інструмент?
Так. Ось тут є локальний рівень. Ми бачимо, були зупинки. Ось тут були зупинки, ось тут були зупинки, ось тут була зупинка, ось тут така мінімальна була реакція. Ось тут був такий розворотний рух. Давайте далі. Далі ми бачимо, ось тут є локальний рівень. Да? Була реакція, тут було теж ретест якби того рівня, скажімо так. І далі можемо відмітити ось тут рівень також, бо він це максимум за ось цей проміжок часу. А що тут я би робив? Звичайно, входив на пониження. Звичайно, входив на пониження, але точно не прямо ось тут на мінімумі, тому що ціна вже полетіла вниз. Да, якби ми відкрились плюс-мінус ось тут або тут, ну, в цілому був би плюс. Так, ну давайте. Давайте. Ну що, ні, ну тут я на мінімум не буду відкриватися, тому що, ну, сенс відкриватись тут на мінімум. Зараз може піти корекція вгору. Перекриватись тут 20-ми колінами, ну такое собі. Такое собі. Давайте поставимо сповіщення і підемо на іншу валютну пару. Тому що, ну, ми маємо щось відпрацювати. Так, тут в нас... Давайте я швиденько гляну. Так, трендовий рух вниз. Підходимо до області підтримки. Один час. Ну, тут теж на пониження при відкатах, на повишення. Прямо зараз входити. Можна війти на повишення, тому що тут є рівень підтримки. Но коли ця реакція буде? Вона буде зараз чи вона буде пізніше? Ми дійдемо сюди, чи ми хибно ще проб'ємо цей рівень і тільки тоді підемо на повишення? Хто знає? Ніхто. Євро КХФ. Ну, давайте дивимося, який тут відсоток. Так, OTC. Ти поняв? Хто не в курсі, OTC – це мальований графік, скажімо так, брокера. Це не справжня валютна пара. Окей. Йдемо, виходить, далі.
Тут така, я би сказав, нестандартна ситуація, тому що, ну, нібито в нас трендовий рух йде на пониження, але ось тут нібито вже йде і на повищення. Да? Давайте дивитись. По пунктам ми не будемо розбирати. Я швиденько сам пройдусь. А трендовий рух, безумовно, тут рухається на пониження. Давайте відмічати рівень підтримки. Є рівень підтримки, який себе дуже добре відпрацьовував. Тут буквально, ну, дивіться, перший раз прям, ну, хороший рух, хороша реакція, я би сказав, на рівень. Ну, по ітогу ми отак йдемо, спускаємося щораз то нижче, щораз то нижче. Так, давайте відмічати ось тут рівень. В нас, скажімо так, зараз відбувається консолідація. Да? Ми до того йшли вниз. Глобально, можливо, ми там йшли і вгору. Ну, давайте подивимося на один день. Да, ну прям так сильно глобально вгору. Но локально з октября. Це в нас що? Получається жовтень, да? З жовтня падаємо на пониження. Так, давайте дивитись. Так, давайте перше подивимося, який відсоток USD CAD. Ну, в цілому непоганий. Так, що в нас тут є? Бачу, йде реакція від об'єма. Угу. Окей. Давайте. 3 бакса на пониження. Зараз поясню чому. М30. Трендовий рух у нас рухається куди? Безумовно, кожен це підтвердить і зрозуміє, що він рухається на пониження. А ось тут у нас зараз відбувається область консолідації. Ми бачимо, у нас тут є консолідація. Що я бачу в даній консолідації? Да, до того ми от від підтримки прям впевнено йшли, да, впевнено йшли, доходили до області опори, а то й взагалі її пробивали. Да? Но що в нас відбувається в цей раз? Ми навіть не доходимо до області опори. Тобто у нас йде пониження ось таке локального максимуму. Я не спорю, тут є хороші свічі на повищення, але давайте будемо враховувати те, що в нас глобально тут рухається тренд на пониження. Локально ми не можемо дійти до області опори. А це, як на мою думку, свідчить про те, що тут більше сил є в продавців. Так, імпульс на повищення. Окей. Так.
Де би я перекривався? Ну, плюс-мінус ось тут. Доходимо сюди. Так, давайте глянемо на об'ємчики. Що вони нам тут говорять? Свічі на пониження з об'ємами, які падають. Це говорить про те, що буде відкат. Окей, в нас тут йде відкат. Свіча, бачимо, прям потужна, да? Но об'ємчик ось тут маленький. Що нам це говорить? А на чому, власне, ціна рухається, якщо об'ємчик маленький? Ну, можна перекритись, але я люблю, коли ціна прям нормально заходить в область, і я тоді перекриваюсь. Так, ну, перше чи друге перекриття пасувало б взагалі відкрити десь ось тут. Так, бачимо, був імпульс. Ну, він був від об'ємчика. Плюс у нас тут є така міні-спрос, так скажемо, повищення локальних мінімумів, той же саме максимумів. Но тут, я ж кажу, опираюсь виключно на трендовий рух вниз, на те, що в нас, так, зараз скріншот, а на те, що в нас є пробита ось ця область підтримки ось тут, да? Вона пробита, да, тут хибно ми теж її пробивали, але зараз ми до неї підійшли, і ось тут, я думаю, можна ловити реакцію на пониження по ось цьому, виходить, русі вниз. Так, 1,5 хвилини. Дивимось, ну можна було тут перекритись. Можна, но ну окей. Не встигли, пропустили. Нічого страшного. Так, бачимо, який ось тут був імпульс від об'єму, да? Но по ітогу, що ми скотились на пониження. Зараз знову рухаємось вгору, не доходимо навіть до максимуму ось тут, до опори. І в нас вже відбуваються відкати вниз. Імпульсні ось тут відкати вниз. Бачимо, був імпульс вниз, але зараз ціна якби викупила це. Скажімо так, покупці викупили. Так, ну давай. Давай, дивимось, чекаємо. Якщо ціна не підійде до рівня опори, я не буду відкривати. Получається, перше перекриття. Так, USD CAD. Давайте поставимо метку. Євро-аут теж був відкат, но ми не дійшли до області.
Так, йде рух на повищення. Окей. Хоча тут об'ємчик, бачимо, прям виріс. Добре. Так що ми можемо цілком ймовірно, ми підійдемо в цю зону. Основа мінус. Окей. Окей, давай. Чекаємо і відкриємось на пониження. Друге перекриття будемо відкривати строго від цього рівня. Так, бачимо, що все-таки йде рух вгору. Окей, це супер класно. Давай ще чуть-чуть. А я відкрию перше перекриття. Окей, торкання було, але мені б хотілося ще вище. Ну от. Так, давайте дивимось на об'ємчик. Ва, імпульс вниз. Поясню, чому я не відкривався. Тому що я бачив, що ціна імпульсно підходить. Як показує практика, коли ціна імпульсно підходить до рівня, то в таких випадках краще відкриватись взагалі від верхнього кордону рівня, тобто на пониження. Да? Якщо на повищення, то від нижнього кордону рівня підтримки. Ось, тому я тут не відкрився. Бачимо, ціна пішла вниз. 46, ну, 2 хвилини вже ціна йде вниз. Ну окей, ну, в будь-якому випадку краще фіксанути мінус основа, ніж відкритись в нехорошій точці і отримати мінус взагалі першого перекриття. Тому нічого страшного, дивимося, буде хороший рух вгору, імпульсний. Я відкрию на пониження. Не буде, аналіз у нас виходить вірний, просто ми не відкрили угоду. Давайте чекаємо, що з цього вийде. Ну що, бачимо, що ціна пішла по аналізу. Ось тут ми буквально торкнулись області опори і пішли на пониження. Тому дане відео підходить до кінця. Я думаю, це буде корисним для тих, хто в ділі, скажімо так, хто розбирається в трейдингу, хто пробує розібратися в трейдингу. Ось, маєте 6 пунктів, аналізуєте, пробуєте відкривати угоди. І так, доповнення по валютній парі євро-аут. Ось такий імпульс. Я відкрив зараз, хто пам'ятає, ми ось тут відмічали. На рахунок USD CAD ми пішли вниз по аналізу. Зараз євро-аут. Ось такий імпульс вгору. Зараз ми або зловимо мінус, або, як то кажуть, добре заробимо профіту.
Так, ось тут я відкрив основу, вона закрилась в мінус. Ось тут відкрив перше коліно і, звичайно, ось тут вже друге коліно на 10 хвилин. Відсоток там, звичайно, просто шикарний, 51%. Ну, що поробиш? Що поробиш? Я відкрив, тому що чекаю тут реакцію хорошу на пониження після такого впевненого імпульсу вгору. Даже ось тут, коли був такий імпульс вгору, у нас був відкат. То саме тут у нас імпульс вгору, очікую відкат. Плюс є хороша зона опори, плюс я бачу. Так, давайте чуть зближимо. Да, ось тут виріс об'єм. Но до того ми бачимо, була дивергенція. Об'єми падають, ціна росте. Ось тут, не спорю, був хороший об'ємчик, але він навіть не дійшов до ось цього рівня, до ось цього об'ємчика, який був ось тут. Чи буде тут пробиття? На мою думку, ні. Буде відкат, але як буде насправді, подивимось. Кажу, можливо, ми тут зловимо мінус другого перекриття. Зловимо, все покажу. Вообще без проблем. 7 хвилин, давайте просто дочекаємось, як закриється угода. І так, нормальна така реакція на пониження від відміченого рівня, а що не може не радувати. Тут буквально лишається 2 хвилини, ну якраз ось ця свіча. Шанс на те, що ця свіча буде ось такою, як на мене, ну прям дуже маленький. Тому тут ми заберемо швидше за все профіт. Да, по ітогу ціна, да, там може через хвилин там 15 вона піде вгору, проб'є ось цей рівень. Мені по факту це вже буде неважливо, тому що я проаналізував, реакцію спіймав, заробив, все. На тому, як то кажуть, закінчено все. А що буде по факту далі, мене це абсолютно не хвилює. Так, давайте приберемо все. Хоча бачимо, дивіться, який імпульс рухається на повишення. Да, буде забавно, якщо свіча ось така в нас получиться. Ну, це буде прям забавно, можна буде посміятися. А в лапках мені. Прикиньте, ось така свіча зараз. Прям за хвилину 45 вона виростає ось сюди і закриває в мінус. Це би було прям забавно. Сумніваюся, що так буде, але, як то кажуть, чим чорт не жартує, да? Чим ринок не жартує. Хороший рівень, себе відпрацював, реакція на 5 хвилин пішла.
Так, 47 секунд. Не будемо вже робити паузи ніякої, давайте просто спокійно з вами разом дочекаємось. Ну, я надіюсь, я вийшов в профіт якийсь хоча б мінімальний, тому що відсоток, звісно, був 42. Зараз вже 53. Нормально. От євро-долар, він тут ніколи не міняється, він завжди тут 82. Так, 15 секунд. І ми забираємо профіт. Да, ну я надіюсь, що вийшов хоча б якийсь профіт. Тому що з відсотком таким був би відсоток нормальний, там 80, це би був прям шикарний профіт. Я думаю, ми б навіть дійшли до 490, навіть може більше. Так, ну давайте бачимо, вже є 5 доларів профіту. Це з цим, що вже в нас був мінус. Я ще сьогодні вночі буквально там 5 ранку я відкрив одну угоду, також основа закрилась плюс. І тепер. Так, а давайте, до речі, подивимось на долар, канадський долар. Да, ми б ось тут відкрились, це був прям хороший, шикарний плюс. І профіт у нас вже би було набагато більше. Да, нормально так, да? Заробляєте. <laughs> Да. Окей, тепер точно відео прийшло до закінчення, тому всім ще раз бажаю удачі і всім, хто торгує, бажаю профіту.
Never. Nobody else. Wait. Nobody.